Задача у нас, щоб не втекло на периферію, ми мусимо прикорачувати молодий приріст. Ось у мене вже було літом прикорочено, тут я не чіпаю. Ось. Тут так само було прикорочено. Дана гілочка молоденька. Ми її трошки вкороти, вкорочуємо. Ще одна. Ще вкорочуємо. Бачите, от вона у нас вже в плодушечках. Ось така. І кінчик ми чуть-чуть вкоротили, щоб не тікало на периферію. Ця гілочка поки що оголена, я за нею спостерігаю. Можливо, вона піде на заміщення. Ось цю зріжемо, цю залишимо. Дана гілочка у нас іде з плодами, з плодами, з плодами. Верхівочку ми прирізаємо. Тут так само чуть прирізали.